Фармадол. Забудь про
Я спочатку подумав, що це був ракетний удар. Дуже багато диму йшло з вікна.
Такими словами описує пожежу в одній з багатоповерхівок столиці 20-річний студент Андрій. Кілька днів тому займання сталося на 9-му поверсі будинку, в якому мешкає хлопець. На щастя, обійшлося без постраждалих, вчасно спрацювали рятувальники.
Люди спокійно вийшли, працівники ДСНС допомогли людям спокійно вийти, все пройшло без паніки.
Власники квартири давати будь-які коментарі з приводу пожежі відмовились, тож наслідки вогняного лиха вдалося побачити лише зі звіту на сайті ДСНС. На фото видно, що помешкання вигоріло ледь не вщент. Що ж до причин займання, висновки озвучили в управлінні Нацполіції.
Попередньо встановлено, що в квартирі від мережі заряджався портативний акумулятор, який вибухнув, спричинивши пожежу та значне пошкодження житла.
Але чи варто тепер користуватись портативними акумуляторами, а простіше павербанками з пересторогою? І чому взагалі павербанк може загорітись? Тут по відповіді йдемо до експертів.
Павербанк може загорітися через те, що відбулось коротке замикання батареї. В свою чергу, коротке замикання може відбутися через або цей павербанк був пошкоджений механічно, або перепади в напрузі мережі.
Через відключення електроенергії портативні акумулятори є ледь не в кожній оселі українців. І аби вбезпечити себе, експерт дає кілька порад. Одна з найголовніших – правильний вибір пристрою.
Купувати варто павербанки тільки у перевірених продавців, впевнені в бренді, в тому, який ви купляєте. Тому що зараз на ринку дуже багато ноунеймів, які можуть просто збиратися десь там у когось у підвалі. Використовувати зарядні пристрої, які йдуть в комплекті з цим павербанком.
А от якщо павербанк у вас уже є, тут варто звернути увагу на тонкощі в його експлуатації.
Павербанк бажано заряджати, коли ви знаходитесь вдома, не залишати його на ніч або коли йдете кудись. В жодному разі павербанк не можна накривати, класти на постіль. Якщо павербанк все ж таки загорівся, не гасимо його водою, бо це не допоможе, це тільки ускладнить ситуацію. Потрібно перекрити до нього доступ кисню, елементарно навіть накрити каструлею.
Ще одна порада від експерта: в разі якщо помітили, що портативний акумулятор почав нагріватись сильніше, ніж зазвичай, його потрібно перевірити у майстра з ремонту техніки, або ж взагалі краще ним не користуватись. Це вбереже вас від потенційних ризиків, а головне – почуватимете себе у безпеці.